Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, відливав собутійку на матчі збірної України та пропустив усі новини, це відео для тебе. Військові зливають зарплату в онлайн-казино. Така новина розлетілася по всій Україні минулого тижня. Почалося усе з твітів військового Павла Петриченка. Він наголосив, що у лавах Збройних сил України є великі проблеми з лудоманією. Його твіти підхопив далі по твіттеру також і інший військовий. Він розповів історію зі свого колишнього підрозділу, де сержант назаймався у побратимів боргу у півмільйона гривень. З часом гроші було повернуто, але скільки залишилось боргів в мікрокредитах, на жаль, невідомо. Також у цю історію вімкнувся і дід Шинобі, який також привів свої приклади. Звичайно, суспільство не стало осторонь та одразу відреагувало на цю історію петицію про обмеження роботи онлайн-казино. Буквально за пару годин петиція зібрала потрібну кількість голосів у двадцять п'ять тисяч. Побачивши це, гадаємо, що у арбітражників емоції були приблизно такі. Моментально у той же вечір із вечірнім зверненням вийшов і президент України, який доручив спецслужбам знайти рішення цієї ситуації. Слухайте, якщо закриють онлайн-казино, то думаємо, що арбітражники знайдуть і тут рішення. Можливо, по містах України стане менше ось таких білбордів і стане більше ось таких. Олександр Слобоженко розіграє між підписниками сто тисяч доларів. З такою заявою Сашко вийшов в Інстаграм минулого тижня. Його засмучує те, що він закинув свій Ютуб канал. Тому Слобош поставив собі такий челендж. Два відео в Ютуб на місяць. Як тільки він порушує умову, гроші летять підписникам, які в той момент відреагували на те сторіс. Ну, хто не встиг поставити плюс, ви там сильно не розстраюйтесь.
Не розстраюйся.
На тижні affiliate marketplace Wonker Club запустив нову вертикаль – гемблінг. Marketplace – це місце, де адверти, брокери, веби знаходять прямі офери, набори інструментів, крео, сі ар ем-ки, платіжки та купу усього корисного. На платформі можна знайти такі компанії, як Slot City Partners, After та G-Partners. Swanker – це твій помічник у пошуку партнерів та трастовий сорс, де можна знайти унікальні контакти та угоди. Реєструйся за посиланням в описі під цим відео.
тридцять першого березня пройшов арбітражний ка ес два. Квитки на івент розлетілися дуже швидко. За тиждень до івенту вже був sold out. Щоб ви розуміли, один з вебів навіть запропонував нам сімсот баксів, якщо ми виділимо йому додатковий квиток. Ми відмовили, бо зала Pride Sport Premium Lounge як тестова капа від Рекла. Вона, блядь, не резинова. Була крута атмосфера, паралельні стріми, кальяни, бар, смачна їжа. Настріляли не тільки класних хедшотів, а й донатів на збір для третьої штурмової бригади. Вийшло зібрати, до речі, ось таку суму. Ну і переможцем другого арбітражного ка ес став Traffic Devils. З чим ми їх і вітаємо. Space Profit Team анонсували перший мітап для вебів у вертикалі NUTRA. S P T проведуть цей захід разом із Terra Leads, обіцяють два окремих зали з діджеями, анлім-бар, їжа, кальяни та все, що треба для якісного арбітражного нетворку. Вже відома локація, це буде бар «Вогник». І ходять чутки, що це відомий гей-бар Києва. От тобі вогник-вогник, <laughs> жарко-жарко. Блядь. Не треба, будь ласка, Міш. Можливо, це гарний шанс познайомитись з цільовою аудиторією мазей для збільшення члену. Але будьте обережні, є вірогідність, що в цей вечір члени будуть збільшуватись від рівня організації івенту. Принаймні, так обіцяють організатори. Коротше, якщо ти трушний нутровик і проходиш дізапруви з одного апіла, не пропускай цей івент. Як захолдити трошки крипти і заробити на цьому в дві тисячі двадцять четвертому році? Все дуже просто. Встановлюєте собі криптогаманець Trustee Plus, закидаєте на нього трошки тезера, обмінюєте в гаманці на будь-яку крипту з комісією нуль п'ять, наприклад, на ефір чи Солану, і чекаєте, поки підросте. Потім фіксуєте прибуток і витрачаєте чесно зароблені за допомогою банківської картки, що вбудована в гаманець. Trustee Plus – найкраща точка входу в крипту в дві тисячі двадцять четвертому році. Посилання самі знаєте де. На минулому тижні КРАІЛ видала чергову ліцензію на відкриття казино. Тобто, сука, я правильно розумію, на тижні створили петицію, щоб закрити онлайн-казино. І в цей час КРАІЛ видала ліцензію на відкриття нового бренду, правильно? Матиме воно назву Космобет Казіно. Нічого вам, ну, не нагадує ця назва? Це, як знаєте, в тому мемі «списуй, але не один в один». Якось занадто багато новин останні тижні у випусках про нові ліцензії. З такими темпами вони відкриватимуться швидше, ніж нові аврори у тебе на районі.
Ну і розкажемо, що зі свіжого арбітражного контенту вийшло на тижні. На YouTube-каналі Авхаб вийшло нове інтерв'ю, гостем якого став Максим Льодін. Макс розказав про трафік з YouTube, його плюси, мінуси, вартість продакшену для такого контенту та поділився кейсом з Індії. Можливо, поки ви дивитесь це відео на YouTube, Макс вже заробив на вас гроші. Топове інтерв'ю рекомендуємо до перегляду. До речі, на перші випуски новин саме Макс давав нам камеру. На YouTube-каналі Dephouse вийшов новий випуск шоу «Кадри». Дівчата обговорили крінжові кейси з партнерами, що треба для старту в арбітражі в двадцять четвертому році і хто ж він такий ідеальний вебмайстер. Дівчата жалілися, що більшість вебів ставить на аватарку фото тварин замість своїх справжніх. Але нашій редакції здається, що якщо веби і почнуть ставити реальні фото, то нічого і не зміниться. Правда, тігри? Також можна подивитися інтерв'ю з Ростиславом Потапенко на каналі точка G. Опасний багато розказував про свої бізнеси, телеграм-сітки, арбітражні команди. В цілому, якщо ви підписані на Ростіка в інстаграмі, ви і так все це знаєте. З цікавої сторони Опасний відкрив своє особисте життя, дружбу з Сашою Слобоженко, відносини з Бакаловою та крадіжки палету коли в Римі. Тому, якщо ви шукаєте на вечір відос, який вас задовольнить, то ми знайшли до вас точку G. Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube і Telegram канал. YouTube тут кнопочка, а Telegram в описі. І напишіть в коментарях, як там в майбутньому без онлайн-казино, якщо його все-таки закриють. Пока, предки! Ні, це ж ми предки, да? Пока!